Доброго дня! На огляді сьогодні популярний скутер Honda Dio 34, техніка, яку багато хто полюбляє. Двигун двохтактний, повітряне охолодження, все максимально просто, надійно, на одометрі 5500. Може бути не перший круг, але скутер прийшов в гарному стані. Зверніть увагу, в якому стані ручки. Ручки оригінал, в Україні не мінялись. По пластику має гарний вигляд. Ось наклеєчки всі оригінальні, є ось такі потертості. Ось ці нижні частини також цілі. Гума на скутері нова, виробник Китай або Тайвань, не знаю, не скажу вже точно. Розмір 320 на 10. Ось такий має протектор. Колодочки бачимо як нові. По задній частині гума десь відсотків 50 є, можливо, навіть з заводу і не мінялась. Виробник Dunlop. По протектору ще сезони 2 поїзди. По варіаторним роликам все добре. Так, в комплектації два ключика. Ось такий багажник, є коврик. Так, це кліпса від кришки акумулятора, плюс є додаткова блокировка центральної подножки. Це типу як противоугонка. Заблокували і вже ніхто його не покота. Оригінальний чехол, є надпис Honda. Так, ось сюди заливається двохтактне масло. Об'єм маслобака біля літри, коли масло менше 200 грам, загорається ось ця лампочка Oil. Тут такі кармашки, невеличкий гачок. Виглядає дуже стильно. Ось ця накладочка така гарна. Бокова лапка відсутня, її з Японії не було. Зеркала на скутері нові. Скутер прийшов в гарному стані. Із того, що зробили, це підфарбували колеса, підфарбували ось цю накладочку. По пластику повністю оригінальна фарба. Єдине, що ось ця частина, скоріш за все, мінялася ще в Японії, бо на оригінал вона не схожа. Зараз покажу, як їде, як набирає.